Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 808. Праворуч чи ліворуч від початку відліку розташована на координатній прямій точка. Пропоную одразу відповідати на питання. Перше. Точка А з координатою 7. Вам не треба будувати пряму та позначати точки. Треба уявити цю пряму і сказати, що 7 – це додатна координата, тому точка А з координатою 7 розташована праворуч від початку відліку. Друге. Точка М з координатою мінус 18. Це від'ємна координата, тому точка М розташована ліворуч від початку відліку. Наступне третє. Точка С з координатою мінус 35,68. Це від'ємна координата, тому знаходиться точка С ліворуч від початку відліку. Наступне четверте. Точка П з координатою 0,6. Це додатна координата, тому точка П розташована праворуч від початку відліку. Наступне п'яте. Точка R з координатою 20125. Це додатна координата, тому точка R розташована праворуч від початку відліку. І наостанок точка Е. Координата мінус 14837. Це від'ємне число, тому точка Е розташована ліворуч від початку відліку. Номер 809. Запишіть координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, М, К, зображених на рисунку 88. Розглянемо рисунок А. Нам дано координатна пряма, задан додатний напрям, все добре, початок відліку та одиничний відрізок. Пропоную далі в додатному напряму і від'ємному напрямі поставити числа. І тепер вже буде дуже легко визначити координати точок. Точка А має координату 2.
Точка Б. Знайдемо точку Б на координатній прямій. Знайшли. Точка Б має координату 5. Запишемо це. Далі наступна точка С має координату 9. Запишемо. Далі точка Д. Знайдіть точку Д. Точка Д має координату мінус 2. Далі точка Е. Координата мінус 5. Далі точка F має координату мінус 9. Точка М має координату мінус 10. Та точка К має координату мінус 12. Крокуємо далі. Розглянемо рисунок Б. Нам дано координатна пряма, вказано додатний напрям, початок відліку та одиничні відрізки. Я пропоную продовжити відлік одиничних відрізків в додатному напрямі та від'ємному напрямі. Все готово, тепер можна позначати координати точок. І починаємо з точки А. Точка А має координату 3. Далі точка Б має координату 5. Точка С має координату мінус 2. Точка Д має координату мінус 4. Точка Е має координату мінус 6.
А тепер уважно. Точка F знаходиться між цілими координатами 1 і 2. Строго посередині одиничного відрізка. Тоді вона має координату 1,5. 1,5. Далі. Точка М розташована між цілими координатами мінус 3 та мінус 2. Строго посередині одиничного відрізка. Тому точка М має координату мінус 2,5. І наостанок треба визначити координату точки К. Точка К знаходиться між цілими координатами мінус 7 і мінус 6, тому координата точки К мінус 6,5. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!